Доброго здоров'я всім пасічникам. Сезон 2022 добігає кінця. У нас іде загодівля. І в минулому році я показував, як ми колотимо сироп. Поза минулим чи не поза минулим роком, може 4 чи 5 назад показував, як ми роздаємо за допомогою дренажного насоса, де з кнопкою все. І так ми роздавали, мабуть, сезонів 5, а можливо більше. В цьому році ось така у нас заправка для бджіл. Купили ще один куб, в одному кубові мішаємо, інший в бус, потім перекачалися і роздаємо в цьому році за допомогою ось такого насоса. Міні-насосна станція, китайська Optima, там багато хто говорить, що польська, ну повірте мені, в Польщі вона навіть не була. Ось такий насос. Ну, але насос, так як я більше 10 років займався насосним обладнанням, насос непоганий. І сервіс на нього повністю є, і сервіс, і гарантія. Ось так він під'єднаний до куба, на кубовий дюймовий переходник, зворотній клапан, кран американка. Ну, кран американка можна без крана американки, просто американка, ну, щоб просто від'єднати. Було бажання поставити його сюди, ну, але поставив так, непогано так. Чому так роздаємо? Тому що дренажний насос, нагадаю, у мене там був безпоплавковий і з нижніми контактами, щоб вибирав під нуль. А в будку ми ставили, ми загодовуємося на кочівлі. В будку ми ставили 4 бочки, і з куба перекачували у 4 бочки. Незручно було тим, що кожен раз злазить з павільйона і перекидати дренажний насос з бочки в бочку, з бочки в бочку, поки все не закачаємо. Кожен раз злазь, перекидай, накапує, наляпує. І ще, чим було незручно, тим, що роздавали, ну, я роздаю, дружина там піднімає кришки чи щось допомагає. В цьому році в нас розвів на два шланга і роздаємо вдвох. Ось зараз зніми, ми стоїмо між павільйонами. Тут павільйон, тут павільйон. Ми заїхали, розкинули два шланга на павільйони і працюємо. Розливаємо. А насосна станція потрібна тільки для того, щоб коли ти кран закрив, автоматика вимкнула насос, щоб він не працював сам на себе. Там дехто говорить, що дренажником роздавати, кран закрив, він молоти сам на себе. Ну це, повірте мені. Роздаємо. Тут ось стоять звичайні крани, звичайні поливочні трьохчетвертні крани. Все на конекторах, на бистросйомах. Треба роз'єднатися, роз'єдналися. Хто буде робити щось подібне, не шкодуйте грошей, купуйте гарні шланги, щоб коли ви тягли, воно ніде не заламувалося. Не економте на цьому.
Ну ось так. В куб. Це ми вже остання наша загодівля. Догодівля. Це вже оці ось павільйони тільки. В куб наливали максимум, та ну фактично під максимум, фактично куб. Заливали і роздавали ми швиденько вдвох, ну майже ми давали майже 200 сім'ям за один раз. Ось така ситуація. Оль, покажи. У нас тут як у нас гарно, ми на кочівлі. У нас тут отакий продовжується, такий ставочок. Все цей. Біжи сюди. Наче все сказав. Полоски вже стоять. Так само, як і лили, ллємо у 5-літрові судочки для розсади. Стоїмо на хуторі, на маленькому, маленькому селі, біля людей. Ллємо у лоточки для розсади, але так як було в минулому році, я говорив, що хочу потолочну кормушку. В цьому році вони замовлені і вже виготовлені 95 штук. Чи 95, чи 105, щось таке. І в наступному відео, я думаю, вам покажу потолочну кормушку, яка надягається на весь корпус по розміру корпуса і туди десь влазитиме в районі 9 літрів. Тобто, може буде зараз дав і забув. Ну ось так. Зараз розкинемо, продовжимо. Так, і ось продовжуємо роздавати. У кубику менше є. Шланги розкинуті. Ну, якщо вдвох павільйон даємо, то ось отак. На дві сторони розкинули. Одна мені, друга дружині. В неї коротший шланг. Такі шланги по 25 метрів два. Ось такі зелені. Ну, але дружині чомусь не подобається його тягати. І в неї коротенький, половину вона роздає. А куди не достає, то я довгим. Ну ось так. Зараз залізем, покажу, як воно біжить. Біжить хорошо, що на два шланга, що на один. Насоса повністю вистачає. Насос я підбирав так, щоб і не хлюпало, ну і в той же час і роздавало хорошо. Ось так. Так, піднімаємо кришку. Однією рукою відкриваємо кран. Вмикається насос. Підложка для ламінату виконує функцію плотика. Бачимо, втоплених бджіл нема. Пальцем прикрив. Наливаю по половинці, так як це вже догодівля контрольна. І тут і таким методом. Біжить дуже швидко. Кран тільки закрив, насос вимикається. Відкрив, насос вмикається. Ось такий напор.
І все. Сюди замість крана замовив пістолет для роздачі AdBlue. Ну, але поки він прийде, то ми вже роздамо. Це вже буде на наступний рік. Ну, щоб нажав як курком і все. Так. Ну ось, останній сироп у цьому сезоні ми роздали. Залишилось повернутися додому з кочівлі та обробити бджіл біпіном від кліща, контрольний обробіток зробити. Всім вам бажаю мирного неба над головою, щоб все в нас було добре. Перемога за нами, все буде Україна.